Сьогодні соціальна політика є органічною частиною внутрішньої політики держави, спрямованою на забезпечення добробуту та всебічного розвитку громадян та суспільства в цілому. Кожна людина заслуговує дбайливе ставлення та найкращі умови обслуговування, особливо якщо ця людина похилого віку. Міська влада з повагою та розумінням ставиться до потреб пенсіонерів. Саме з турботою про літніх людей виконавчим комітетом міської ради прийнято рішення про впровадження в місті соціальної картки. Використання соціальної картки дає можливість пенсіонерам міста отримувати послуги та здійснювати покупки за зниженими цінами. Є у нас от такий плакатик. Всі ті організації, які погодилися співпрацювати за проєктом «Соціальна картка», отримують такий плакат, розміщають у себе в організації, і людина, яка звертається за тою чи іншою послугою, бачивши цей плакат, пред'являє пенсійне посвідчення, тому що проєкт «Соціальна картка» діє для пенсіонерів, для всіх пенсіонерів міста без винятку, і має отримати послугу за зниженою ціною. Управлінням праці було ініційовано і проведено декілька консультативних рад разом з заступником міського голови Ковальовою Людмилою Олександрівною. Ми запросили окремо тих людей, які надають медичні послуги, тобто аптекарів, запросили окремо нотаріусів, запросили окремо перукарів, а також підприємців. І з ними порадилися, яким чином це можна зробити. На сьогодні хочу сказати, що вже двадцять п'ять підприємств і організацій відгукнулося на наш проєкт «Соціальна картка» і підтвердили свою участь у цьому проєкті. Тому ми вже маємо вісім аптек, два магазини, біля восьми перукарень і шість нотаріусів погодилися працювати за проєктом «Соціальна картка». Я пенсіонер, я маю пенсійне посвідчення. З цим посвідченням я заходжу в аптеку, де ро-, де, е, якраз висить цей плакат, і бачу, що тут я можу отримати знижку на певний вид товарів. Яка це буде знижка, вирішує кожен підприємець окремо. Тобто не, е, виконавчим комітетом, не управлінням праці не регламентується, що знижка повинна бути двадцять відсотків, три відсотки, п'ять відсотків. Підприємець сам дивиться, де він може знизити і на яку групу товарів. Соціальна картка не буде виготовлятися як окрема пластикова картка, а на сьогодні ми будемо користуватися пенсійними посвідченнями. І пенсійне посвідчення буде підтверджувати мій статус як пенсіонера для отримання цієї послуги. Хочу подякувати нашим перукарям, нотаріусам, які, е, підтримали наш проєкт без вагань. Чому? Тому що, е, з їх уст прозвучало, що вони і так надають знижки Для певних категорій громадян. Ну, перукарі, наприклад, для пострижки людини. Є такі е, пенсіонери, які не можуть обрізати елементарно собі ногті. І теж приходять і їм надають такі послуги. Нотаріуси роблять знижки при оформленні деяких е, документів. І тим самим оця картка сприяла тому, що послуги їх стали більш публічними. При наліччі цього ж самого плаката, ще раз наголошую, послуга їх почала мати обличчя, публічність. На сьогоднішній день в місті Борисполі налічується сімнадцять тисяч пенсіонерів. Тому підтримати їх, я вважаю, це наш обов'язок. І хочу звернутися до наших підприємців, до тих людей, які надають взагалі будь-які послуги. Продумати, подумати про свою участь в впровадженні цього проєкту. Можливо, це для вас теж буде важливо підтримати тих людей, які цього потребують. За консультацією, за інформацією, за справками ви можете звернутися до нашого управління, управління праці та соціального захисту населення, яке розташоване за адресою міста Бориспіль, вулиця Головатого, чотири. Телефон для довідок п'ять сорок п'ять дев'яносто чотири.